Так, вітаю Тригон води. Повертаюся до вас на новому тижні. Давайте хочу дістати свою робочу колоду. Я нею, в принципі, працюю, люблю її дуже сильно. Бачите, вона у мене така вже, така вже в мене затаскана, бідна. Так, раки, давайте побачимо, що у вас буде відбуватися на цьому тижні. Які там загальні моменти. Угу. Туз кубків, король кубків. Так, хочу виставити прямо. Ага, ви спостерігаєте якусь ситуацію, пов'язану з або ви є король кубків, або до вас притягується король кубків. Так як це стосується і фінансової сфери, і відносин, то, можливо, це стосується напряму якихось серйозних стосунків. Або ця людина є вашим партнером, або ви є таким партнером, або до вас притягується такий партнер. І ви ніби спостерігаєте. Тобто, дивіться, для тих, хто в парі. Це більше момент того, ніби ви спостерігаєте, які зміни зараз відбуваються у вашого партнера. Вибачте. Так. Що ж там конкретно? Чому це у нас загального розвитку? Ага, тому що у вас є момент, що у вас десь хтось забирає сили. Можливо, є якісь конфлікти з партнером стосовно десятки пентаклів, стосовно заробітку. Вам не подобається, як ваш партнер, яким чином і скільки заробляє. І ви вважаєте, що треба щось змінювати в цьому житті, а не стояти стагнаційно на місці. Це витягує дуже багато сил. Або до вас притягується така людина. Якщо ви, наприклад, не в парі, то у вас є людина, яка багато сил у вас витягує. Це король мечів. Це не обов'язково бути про стосунки, такі чоловік-жінка. Це може бути родич, це може бути друг, партнер. Але ця людина, вона стосується десятки пентаклів, тобто вона якось перекриває фінансовий потік. Так, що у нас тут? У фінансах, в принципі, у вас є бажання щось змінити. Тобто у вас зараз, тут і зараз є якась діяльність, яка, в принципі, приносить вам задоволення, вона вас наповнює по імператриці, але ніби от чогось не вистачає, ніби якась така внутрішня, люблю це слово стагнація, я часто його використовую. Хочеться якогось розвитку, хочеться чогось нового. От ніби я вже по десятки кубків, ну, достатньо мені цих емоцій, які дає мені ця діяльність. Ніби ну, якийсь такий умовну стелю я вже маю. Тобто якийсь такий п'єдестал вже є. Хочеться чогось ще.
Буде якась така невеличка пропозиція, ідея, вона ще формується, але тобто стадія формування. По рицарю Пентаклів все тільки-тільки формується. Ще так думаєш, треба, не треба. В принципі, вже є те, що є, воно приносить фінанси, воно приносить мені прибуток, але хочеться ще чогось нового. Бачите, тут є такий стагнаційний стан. Він викликає якесь таке подразнення внутрішнє, можливі конфліктні з колегами або з близькими людьми. У вас є якесь бажання впустити нову енергетику в життя. Якусь енергію таку з перчинкою, я б сказала так. Ну що, раки, спробуйте, спробуйте, спостерігайте, пробуйте, ризикуйте трошки, чому б ні. Дослухайтесь до того, що дійсно вас буде наповнювати. Все ж таки тут кубки присутні. Кубки – це ваша стихія, тому це основне. Тобто дослухайтесь до себе, якщо ви відчуваєте, що у вас є якийсь імпульс на дію, зробіть це. Якщо ви відчуваєте, що ця людина перекриває ваші можливості, ну якось його відсікайте від себе, відгородьтесь від цієї людини або цієї енергетики. Так, раки, я з вами закінчила. Бажаю вам успіху на вашому полі бою, скажімо так. Переходимо до Скорпіону. Скорпіона вітаю. Це мій знак зодіаку. Мені дуже цікаво, дуже цікаво, що ж там буде відбуватися. Давайте побачимо, подивимось. Скорпіони. Які ситуації програються у нас на... Ну, з вівторка по вівторок. Я отак дивлюсь поки. Так, що там? Туз мечів, король пентаклів і п'ятірка пентаклів. Основне рішення, основне питання, яке зараз фігурує у скорпіонів, це рішення матеріальних проблем, тобто рішення п'ятірки пентаклів. Можливо, це програється, або людина до вас прийде, наприклад, забрати борг або щось таке, або може це програтися, людина вам дасть можливість, тобто вирішити питання п'ятірки пентаклів. Тобто питання п'ятірки пентаклів піднімається на цьому тижні. Давайте побачимо, що там у відносинах. П'ятірка пентаклів – це коли у вас немає можливостей, грошові якісь проблеми. У відносинах теж є якісь конфліктність, якась така відчуття, ніби ви трохи просідаєте. Просідаєте, якось себе занижуєте. Я якась не така, або я якийсь не такий, чогось мені не вистачає, якось мало, мало наповнення від спілкування, якесь таке спілкування, яке тригерить.
Але це все на рівні, знаєте, всьому свій час. Можливо, зараз треба якось не звертати на це увагу, а якось перемкнутися на інше. Тобто у відносинах намагайтеся не фокусувати увагу на негативі. От просто не треба. По-перше, це гіпертрофує проблеми. Тобто вони збільшуються в рази, ніж вони є на самому, ну, такими, якими вони є. А з фінансові тут у нас, знаєте, чітко відчувається так, ніби ви приходите з енергії королеви кубків, це ваша енергія, наша енергія, скажімо, енергія скорпіонів, в енергію королеви жезлів. І починаєте просто бачити якісь можливості. Тобто ви починаєте така неділя і вирішення фінансових проблем. І королева тут, дивіться, королева пентаклів, охо-хо. Все, тобто у вас є якийсь такий рух. Дивіться, відчуття, ніби от десь наприкінці цього тижня, тобто на початку наступного тижня, у вас програється ситуація, коли нарешті ситуація починає обертатися. Тобто ви цю п'ятірку пентаклів запускаєте, тобто починаєте йти до шестірки, до сімірки, <laughs> розкручуєте, розкручуєте оце колесо, питання матеріальне. У вас є якесь таке переусвідомлення себе, прояву себе, як треба щось робити, бачення якихось можливостей, тому що тут у нас є шанс. А так як у нас тут присутній туз мечів, то цей шанс, він прискорюється, тому що сама по собі масть пентаклів, вона така інертна, повільна, але туз мечів, він дає так поштовх такий нормальний до руху. Тому порада одразу, скорпіони, не звертайте увагу на те, що зараз п'ятірка пентаклів і є якісь проблеми, до вас прийде вирішення цих питань. Ви увійдете в необхідну енергію і зможете це питання вирішити. І у відносинах не фокусуйтеся на п'ятірки чаш, тобто не фокусуйтеся на тих чашах. Бачите, тут людина стоїть і дивиться на оці три порожні чаші і думає, ну все, життя, життя мене не любить, ніхто мене не любить, ніхто не приголубить, піду я у садочок, наїмся черв'ячків. Черв'ячків їсти не треба, бачите, стійте на своєму, тримайтеся, бо ситуація прийме інший взагалі відтінок, взагалі іншу сторону, заграє іншими барвами скорпіони, тому все, все, все шикарно, хорошо. Рухаємось далі. І останні риби. Риби. Так, зараз яку колоду вам взяти? Мої рибки, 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 рибки. Давайте класику. Давайте класику. Риби. Давайте побачимо, що у вас буде відбуватися.
І у вас туз мечів, уявляєте? Тобто у вас якась співзвучність з скорпіонами, можливо, ви маєте якісь справи з скорпіонами. Може, це стосується і грошей, може, це стосується відносин. Побачимо. Тобто у вас якісь процеси прискорюються, прям дуже швидко прискорюються, тому що мечова масть превалює, тут у нас страшний суд, це все ж таки питання реабілітації. Можливо, хтось проходить зараз реабілітацію і відновлення зараз пішло швидше. Тобто, або ви чекали чогось довго, ну, наприклад, зараз там перекрили на кордоні, там фури не їдуть, да, і нарешті там розкрили цей кордон, фури поїхали. Тобто тут питання якогось такого процесу, який гальмувався, але він стосується особисто вас. Якщо ми кажемо про здоров'я, то це пришвидшилось одужання. Якщо ми кажемо реабілітацію, те саме. Або з'явились можливості, або щось пришвидшилось. У відносинах якісь такі хороші моменти. Ви якось себе проявляєте дуже щедро, можливо, ви будете комусь дарувати подарунки, когось вітати з чимось. Когось, можливо, навіть народження дитини. Програється ще така ситуація. Якось у відносинах приємна така енергетика. У сфері фінансів. Теж у вас з'являється можливість стати співучасником чогось нового. По пажу жезлів це початок якогось нового проекту. Так. Да, ви ще можете бути меценатом, ви ще можете комусь допомагати. Ну, дивіться, риби, я вас вітаю, у вас дуже приємні процеси. Що у відносинах тут є і сонце, і сила, і король пентаклів, і десятка пентаклів, якась така м- наповненість зустрічі. Знаєте, дуже приємні такі зустрічі в парі, якось воно формується, якась дуже приємна така лімніската, ви ніби один одного підтримуєте. Або навпаки, ті, хто самотні, вони мають змогу, до речі, побачити прояв людини, з якою можна зробити стабільні стосунки. Довготривалі стабільні стосунки. Так, у фінансовій сфері те ж саме у вас з'являється, ви ведете перемовини стосовно якогось нового проєкту. Тобто вам можуть запропонувати щось нове. І це вас зацікавить. Це початок нового. Так, тригон води. Риби, тригон води. Я вас вітаю. Бажаю вам сили, натхнення, імпульсів на дію і до нових зустрічей. Все, пока-пока.